Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Журналіст Мундо Депортіво Довбик хотів піти з Жирони, але Циганков у АПЛ, Арсенал та Манчестер Юнайтед цікавляться гравцем Жирони. Яремчук втрачає шанс перебратися до Болонії. Лунін може перебратися до чемпіонату Саудівської Аравії. Сідайте зручніше, ну а ми починаємо. Журналіст Мундо Депортіво Алекс Луна поділився інформацією про ситуацію з можливим трансфером форварда Жирони Артема Довбика в інший клуб. Довбик – це особливий випадок. Він хотів піти, але, схоже, змінив свою думку через деякі речі. Зараз виглядає так, що він залишається, але я думаю, що це не фінальне рішення. Давайте просто уявимо, що в останні дні трансферного вікна умовний Хойлунд перейде в Наполі, а Манчестер Юнайтед буде потрібен центр-форвард. Вони запропонують, наприклад, 45 мільйонів євро, і Жирона прийме цю пропозицію. Чи є шанс, що він залишиться? Думаю, що так. Чи все вже вирішено? Зовсім ні. Футбол щодня дарує несподіванки, сказав Луна. Пропоную підтримати мене та підписатися на телеграм-канал Перший Тайм. Буду радий кожному підписнику. Давайте розвиватися разом. Для підписки на екрані присутній QR-код та посилання в описі. Дякую за підтримку та підписку. Півзахисник Жирони Віктор Циганков перебуває в сфері зацікавлень багатьох іменитих клубів. Минулий сезон був успішним і для українця, і для його команди, яка пробилася у Лігу чемпіонів. Жирона хотіла б зберегти Циганкова, про це особисто просив Мічел, але клаусула в 30 мільйонів євро не стане на заваді, якщо по Віктора прийде сильний клуб. За інформацією AS, на 26-річного футболіста вже є щонайменше три претенденти з АПЛ. Першим свою зацікавленість окреслив Арсенал, а тепер до нього приєдналися Манчестер Юнайтед та Астон Вілла. Остання, до речі, також буде грати в групі Ліги чемпіонів. Джерело зазначає, що наразі англійці не переходили до рішучих дій, пропозиції Жирона ще не отримувала, але клуби встановили контакти з представниками Циганкова. Віктор зараз перебуває у відпустці, але підтвердив, що почне підготовку до сезону зі своєю нинішньою командою. Окрім того, каталонці, якщо вдасться втримати українця, будуть намагатися продовжити його контракт. Український форвард Роман Яремчук може не перейти у Болонью, оскільки на його місце знайшли ще одного кандидата. Італійський клуб незабаром має відпустити нападника Джошуа Зіркзее до Манчестер Юнайтед. Перед стартом нового сезону Болонья розраховує знайти йому заміну. Як повідомляє Корнер Че з посиланням на Ді Марціо, червоно-сині розглядають Уго Дуро з Валенсії. Наразі керівництво Болоньї оцінює можливість підписання гравця. Варто зауважити, що на заміну Зіркзее італійці розглядали також Романа Яремчука.
У сезоні 23-24 український форвард та Уго Дуро разом виступали й конкурували за одну позицію у складі кажанів. Уго Дуро виступає за Валенсію з 21-го року. Загалом нападник відіграв за кажанів у 109 матчах, в яких забив 25 голів та віддав 10 асистів. Нагадуємо, що Болонья сенсаційно здобула путівку в Лігу чемпіонів, посівши п'яте місце в серії А. Воротар Реала Андрій Лунін може залишити клуб у літнє трансферне вікно. Андрій Лунін погодився на повторну зустріч з суверенним фондом Саудівської Аравії наступного тижня, повідомляє журналіст Руді Галетті. Українець хоче краще зрозуміти умови пропозиції, підготовленої для нього. Наймовірніше, він може перейти до Аль-Наср або Аль-Іттіхад. Окрім Луніна, можливий перехід до Саудівської Аравії розглядають також два зіркових воротарі англійської прем'єр-ліги – Елісон з Ліверпуля та Едерсон з Манчестер Сіті. Цікаво, що Ліверпуль розглядає Андрія Луніна як заміну Елісону. До слова, минулого сезону українець провів за Реал 31 матч у всіх турнірах, в яких пропустив 32 голи. Контракт Андрія з мадридцями чинний до 30 червня 2025 року. Трансфермаркет оцінює його у 25 мільйонів євро. Вінгер Челсі і збірної України Михайло Мудрик відзначився в Англії завдяки дивному татуюванню. Про це повідомляє The Sun. Днями Челсі опублікував фотографію Мудрика з тренування. На знімку можна розгледіти напис на лікті футболіста. Уболівальники Челсі помітили прикру помилку в одному з татуювань Михайла. Він зробив татуювання, що дослівно перекладається як «не завжди освітлення б'є, коли є іскри». Англійські фанати тут же почали жартувати над Мудриком, який, мабуть, переплутав слова «освітлення» і «блискавка». Цим словом з'являється хоч якийсь сенс у татуюванні вінгера. Російські покидьки не полишають спроб нашкодити всюди, де тільки зможуть. Збірна України достроково завершила свої виступи на чемпіонаті Європи у Німеччині, не зумівши подолати груповий етап змагань. У першому матчі сині-жовті розгромно поступилися румунам, згодом взяли гору над словаками і розійшлися миром з бельгійцями. Як повідомляє Daily Mail, поєдинок проти Словаччини був під загрозою зриву. Напередодні гри виникли побоювання, що проросійські групи хакерів атакують стадіон. Зазначається, що зловмисники могли спробувати проектувати небажані повідомлення на екран або саботувати інфраструктуру на стадіоні та у фан-зонах, а також вимикати світло на стадіоні. Також було застереження, що росіяни можуть відтворити свій гімн через динаміки. Саме тому на матчі України проти Словаччини застосували кіберзахист від нідерландської компанії, яка змогла запобігти виникненню будь-яких небажаних сценаріїв.
Форвард Олімпійської збірної України Данило Сікан поділився враженням від підготовки команди до Олімпійських ігор 24 у Франції. Я розумію, що участь у Олімпійських іграх для України особливо важлива в цей час. Підготовка у збірній дуже відрізняється від підготовки в клубі, адже тут за короткий термін ми повинні максимально швидко зрозуміти тактику і познайомитися один з одним. Ми знаємо, що не всі клуби відпустили гравців, які хотів бачити тренерський штаб. Ми своєю чергою маємо підготуватися по максимуму. Команда складається саме з того, що ми маємо підтримувати один одного, інакше ніякого результату не буде. Щодо порівняння суперників, то європейські команди більш підготовлені тактично, а от екзотичні сильніші та витриваліші, і проти них доводиться грати за рахунок фізики. Ми працюємо в хорошому ритмі, дуже інтенсивні заняття. Щодо першого нашого суперника у спарингах збірної Єгипту сьогодні була теорія. Це дуже хороша команда, компактна, підготовлена фізично. Вона більше покладається на індивідуальні якості своїх гравців. Завдання на контрольні матчі – підготуватися до Олімпійських ігор як тактично, так і фізично. Я думаю, усі гравці мріють забити перший м'яч на перших в історії Олімпійських іграх для України. Я теж хочу стати кращим бомбардиром олімпійської збірної, але найголовніше – перемога команди, сказав Данило. Біло-червоно-чорні оголосили про трансфер вже п'ятого новачка. Атакувальний півзахисник Матео Аморозо став гравцем Кривбаса, повідомляє офіційний сайт криворіжців. 21-річний футболіст приєднався до команди Юрія Вернидуба у статусі вільного агента і підписав контракт терміном на 4 роки. Матео має громадянство Бразилії та Італії. У новому колективі він гратиме під номером 27. Нагадуємо, Аморозо – вихованець італійського Удінезе, виступав за команди Ю-17 і Ю-19. Взимку 21-го перебрався в бразильський Інтернаціональ. Останнім його клубом був місцевий Ітуано. Трансфермаркет оцінює хавбека у 100 тисяч євро. До слова, батько Матео Марсіо Аморозо відомий своїм виступом за Удінезе, Парму, Мілан, Дортмундську Борусію, Малагу та інші клуби. За збірну Бразилії провів 19 матчів, в яких забив 9 голів. У 99-му році Марсіо у складі Парми грав проти Кривбаса у Кубку УЄФА. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал. Давайте розвиватися разом. Посилання на телеграм в описі. Дякую за підтримку і підписку.